Пані та панове, це новини з боліт. Давайте скоріше застрибуйте в цей крінж-потяг, адже наступна зупинка – російське інформаційне поле. А там зараз самі все побачите.
Психи на дорогах, дурні на заправках, йолопи у маркетингу. Це якщо коротко про останні новини наших сусідів. Тож ми починаємо. Склейка.
Спокон віку люди знали, вогонь на заправній станції до добра не доведе. Ну чесно, там навіть для тих, хто з Альфа Центавра, нагадування скрізь висять. Але коли справа стосується росіян, впевнений, ви вже у передчутті біди. Не дарма. У Середнеуральську мужик вирішив перевірити бензин у своєму кориті. Чим? 3, 2, 1. Запальничкою. Це було сміливо. Тупо, але сміливо. Знаю, вам не дуже цікаво, що з росіянином, але все одно скажу, що дурням щастить і він не постраждав. До новин з культурної, як росіяни кажуть, столиці. У Петербурзі у місцевого кур'єра, назвемо його Ванька. Видно, нейрони у голові полетіли у кювет, перекинулися, а потім ще й загорілися. Йому, бачите, здалося, що на дорозі його з газового балончика облив чувак з сусідньої машини. Що було далі?
Сюди йди!
Що?
Сюди йди, брат!
А навіщо?
Виходь!
Навіщо?
Без балончика страшно! Ти балончиком облив!
Який балончик?
Я сказав, виходь! Я тебе приб'ю! Я контужений!
Да, з вами був класичний епізод із буденного життя росіян. Нічого дивного. Через те, що з російського авторинку пішли всі адекватні світові марки, на болотах з цього приводу просто колективний автопсихоз. Вони реально не знають, куди їм ще от тикатися-микатися. Вже у китайців покрали все, що от тільки можна. Ниву то рекламують так, наче вона трансформуватися може. А колаборанти на тимчасово окупованих територіях їх тільки підтримують на додачу.
Друзі, якщо задумалися над тим, аби купити собі нову Ниву,
Ну, звичайно, кожного дня сижу і думаю, як би мені ту колимагу купити.
питання з цим вирішено раз і назавжди. Є три нові Ниви. Приїхали сюди на автовазі. Це місто Донецьк. Ось ця красуня зараз коштує 1 мільйон 210 тисяч. Якщо хочете прям королівську Ниву на крутих дисках, на класному такому шоколадному кольорі, 1 мільйон 310 тисяч.
А ви точно впевнені, що то колір саме шоколадний? Мені, дивлячись на коричневе це, у голову приходить що завгодно, але явно не шоколад. Та краще вже нива, ніж ось це. Що це, спитаєте ви? Я б назвав це Гніздо для пташиного посаду, от якось так. Але ні, це нова зірка російського автопрому – автомобіль «Амбер». Презентувавши це сміття в інтернеті, творці попросили не лякатися її зовнішнього вигляду. Взагалі машинка топ. Все російське, а у 25-му навіть запуститься серійне виробництво. Я просто не можу. Навіть двієчник здатен списати контрольну у сусіда по парті. А ці... Робимо перерву, аби доторкнутися до прекрасного, а саме до контенту, який штампує так звана королева так званого ДНР Аліна Андрієвська. Пані та панове, настрій святковий.
Магазин Christmas Love дав побажання з приводу кольорової гамми мого одягу, тому я не могла проігнорувати ці побажання і вирішила бути схожою на всіх динозаврів разом узятих.
Скажіть цій геніці, що то не динозаври, а дракони, символ 2024 року. І поставте біля неї вазон, щоб поруч хоча б якийсь фотосинтез був. Це для мозку корисно. А з вами був Артем Івченко і новини з боліт. Не сумуйте, скоро побачимося.